По-перше, конференція проводиться в зв'язку з тим, що надзвичайно виросла роль судово-медичної експертизи, особливо в останні роки, і інтервенції наших ворогів, наших сусідів, росіян на територію нашої країни. Ми повинні достойно завершити всі процедури із похованням наших загиблих воїнів, і тому ідентифікація вимагає надзвичайно великих зусиль, які пов'язані як з матеріальними, так і з моральними заходами, які використовуються в судовій експертизі. Ця конференція призвана донести нові підходи у визначенні тих воїнів, які загинули, з метою, щоб визначити їхні справжні імена, які не були встановлені при репатріації, і доставити їхні тіла в місця поховань, тобто це на національне меморіальне кладовище або поки що територіальні кладовища, які будуть відведені по всіх регіонах України. Найновіші досягнення, які пов'язані в даному випадку по ідентифікації, полягають у тому, щоб проводити ДНК-експертизи і проводити якраз дослідження або обстеження, пов'язані із зубною формулою, тобто ортопантограмами, які використовуються в стоматології. Сучасні підходи, зокрема, ініціатором цієї експертизи є декан стоматологічного факультету Ужгородського національного університету пан Костенко. Зараз декілька судових стоматологів отримали сертифікати, які дозволяють їм проводити дані експертизи, тому що це пов'язано з певними юридичними процедурами. І ми раді тим, що ця експертиза вже буде проводитися і в нашій області, і в нашій судово-медичній експертизі взагалі по території всієї України. Планується вже буквально після того, коли будуть проводитися дослідження по ідентифікації невстановлених осіб, буквально з наступного місяця.